Господь, у кожній справі так кажи сину: Господи, коли така Твоя свята воля, хай воно так станеться. Господи, коли воно вийде Тобі на честь, нехай воно станеться в ім'я Твоє. Господи, коли бачиш, що воно для мене спасенне і знаєш, що допоможе мені, то дозволь мені вживати його на Твою славу. Але коли знаєш, що воно зашкодить мені і ніскільки не прислужиться для спасіння моєї душі, відверни від мене таке бажання. Бо не кожне побажання походить від Святого Духа, навіть коли б воно видавалося чоловікові чимось чесним і добрим. Проте важко розсудити, чи то добрий дух, чи який лихий спонукає тебе бажати цього або того, чи, може, власне серце непокоїть тебе. Багато людей вже наприкінці дали себе звести. А спершу їм здавалося, що то добрий дух спонукає їх. Тому треба завжди зі страхом Божим і покорою в серці бажати чогось і просити, коли щось бажане прийде на думку, а перш за все ти мусиш із самозреченням покластися на мене і казати: Господи, Ти знаєш, що краще, нехай станеться це або те, як Ти хочеш. Дай, що хочеш, скільки хочеш і коли хочеш. Роби зі мною, як сам знаєш, і як тобі більше подобається, і від чого тобі більше честі буде. Постав мене, де сам хочеш, і вільно тобі робити зі мною все. Я ж у твоїх руках. Обертай і повертай мною по своїй волі. Ось я, твій слуга, готовий до всякої послуги, бо не я бажаю для себе жити, а для тебе, аби лиш достойно та праведно. Молитва за виконання Божої волі. Слуга, наділи мене, найласкавіший Ісусе, своєю ласкою. Нехай буде при мені, працює і перебуває зі мною вірно аж до кінця. Дай мені завжди того тільки бажати й хотіти, що тобі миліше і твоєму серцю дорожче. Твоя воля нехай стане моєю, а моя воля хай постійно йде вслід за твоєю і якнайкраще годиться з нею. Хай я одного й того самого, що ти, хочу й не хочу, і хай я не можу чогось іншого бажати або хотіти, як тільки того, що ти хочеш і бажаєш. Дай мені завмерти для всього, що є на цьому світі, і задля тебе любити приниження і забуття. Дай мені над усі бажання в тобі спочити і моє серце в тобі заспокоїти. Ти – правдивий спокій серцю, ти єдиний відпочинок. Все інше немиле і неспокійне. У цьому мирі, цебто в тобі, єдиному і найвищому, і віковічному добрі, засну і спочину. Амінь.